Привіт! Вей-вей. Анджело, біжи познайомся з козиною. Гей! Ти <роли> чого <Hey. роли> гавкаєш? пупсику. Mm. Вибач, не любить незнайомців. <роли> Люди питають, <роли> чи це оки. Мама каже, це через гріхи наших предків. Твій батько науковець був. То це твоє дослідження. Якщо об'єднаємо зусилля, можемо здійснити справжній прорив. Я знаю, як це виписатися дуже важко. Жахливо. Отакої ти посміховисько. коску. Бери свою кляту китайську хрінь. І їдь додому. За таке мене можуть звільнити. Тату. Я полагоджу себе, і ти будеш мною пишатися. Батько, ти пишаєшся. Поглянь, яка я гарна. Бояться, який жах. Сужі тіла. Я житиму новим життям. Прекрасним життям життя. І всі мене полюблять. У кіно з 30 січня.